Ознайомитись з матеріалами справи.
З якої матеріалу справи?
Ну, яка розглядається зараз?
З приводу непред'явлення документів. Все зафіксовано на нагрудну бодікамеру.
Ну,
Зараз я... Документи от ви показали, не показали.
товариш старший лейтенант, ви зараз відмовляєте мені в клопотанні или задовільняєте, скажіть?
Добре. Яке вам відео показати?
Ви граєтесь далі словами, я вам скажу по-другому, щоб це вже було зрозуміло. Ви заявляєте клопотання ознайомитись з матеріалами справи, правильно? Вам було сказано, що з матеріалами справи під час розгляду з доказами.
З доказами.
З доказами будете ознайомлені під час розгляду справи. Все. До тих пір, до тих пір.
А хто це? Це ваше побажання?
По-іншому. Ні.
Ну, дивіться, це ви заявляєте клопотання. Інспектор може його або прийняти, або відмовити в клопотанні, правильно? От на даний момент я не відмовляю, а кажу вам, що це буде під час розгляду справи.
Правильно.
Тому що ви не представились.
А де написано, де я можу почитати, що це під час розгляду справи?
А? Це я вам кажу.
Друзі, усім привіт! Рад вітати вас на своєму каналі. Сьогодні дуже цікаве відео від учасника нашого клубу стосовно того, що ти не пред'явив документи і що отримуєш штраф. Чи так це, чи ні? Сьогодні будемо розбирати такий матеріал, а також судова практика, тому що справу ми виграли і ми вирішили, що буде більше такого матеріалу на моєму каналі, на YouTube-каналі Діма Полтава, тому що багато питань не доводиться до кінця, ви так кажете. Хоча ми робимо свою роботу, постійно доводимо усі справи до логічного завершення. Якщо постанова незаконна, вона скасовується, потім компенсуються усі витрати, також окремо подається позов на відшкодування завданих збитків, і всі витрати, які були в рамках відповідного процесу, вони всі компенсуються. Пишеться скарга, проводиться службове розслідування, друзі. Тобто в рамках тих прав, які є у нас на сьогоднішній день, ми повністю виконуємо комплекс робіт. Якщо вам потрібна юридична допомога і захист юридичного характеру, не забуваємо долучитися до клубу юридичного захисту водія АД. Друзі, не зволікайте, долучайтеся. А зараз дивимось відео.
Про що може бути клопотання? Скажіть, будь ласка.
Товариш старший лейтенант, я зараз веду відеозйомку і хочу ще у вас запитати.
Будь ласка, так само все фіксується на нагрудну бодикамеру.
То есть до начала рассмотрения дела я не могу заявити клопотання, так?
Що? Як ви можете... З приводу чого ви хочете?
З ваших слів.
Ну, ви хочете, ви кажете, може я хочу перенести.
Я хочу.
Що ви хочете перенести?
Є таке поняття, що підготовка до розгляду справи. Я заявляю клопотання з приводу ознайомлення з матеріалами справи.
Ну, що ви от? З приводу чого? Всі розгляд,
Вам уже відповіли.
То есть докази.
ознайомлення доказів, оцінка доказів, все відбувається під час розгляду справи.
А тепер ви мені покажіть, де це написано, що я маю право ознайомитись з доказами після того, як вже розпочнеться розгляд справи.
Що? Ну, дивіться, вам...
Шановний, давайте я вам по-другому відповідь.
Да, вам уже, ну...
Ви граєтесь далі словами, я вам скажу по-другому, щоб це вже було зрозуміло. Ви заявляєте клопотання ознайомитись з матеріалами справи, правильно?
Вам було сказано, що з матеріалами справи під час розгляду з доказами.
З доказами.
З доказами будете ознайомлені під час розгляду справи. Все. До тих пір, до тих пір.
А хто це? Це ваше побажання?
Іншому. Ні.
Ну, дивіться, це ви заявляєте клопотання. Інспектор може його або прийняти, або відмовити в клопотанні, правильно? От на даний момент я не відмовляю, а кажу вам, що це буде під час розгляду справи.
Правильно.
Тому що ви не представились.
А де написано, де я можу почитати, що це під час розгляду справи?
А? Це я вам кажу.
А.
Ну ви ж заявили клопотання, коли я зможу ознайомитись з доказами?
Ну, а я вам тоже кажу. І я вам кажу. А чем ваше слово лучше, ну, как бы, имеет больше вес, чем мое, скажем так.
Так, добре, водій, ми вас зрозуміли.
Я зрозумів.
Залишайтеся допоки до встановлення вашої особи і буде проведено розгляд справи зовсім за іншою тоді статтею.
Да.
Досить цікава ситуація. Особу зупинили нібито за правопорушення, після цього забули про це правопорушення і вирішили, що треба терміново розглядати справу відносно водія, що він такий негідник, не пред'являє нам свої документи. Ось не хоче він їх давати, будемо на нього писати 126. Таким чином виходить, зупинили за одне, за інше розглядаємо. За перше вже забули, законність зупинки забули, статтю 35 закону України про національну поліцію також забули і будемо проводити розгляд справи.
Я інспектор взводу номер 1, роти номер 1, старший лейтенант поліції Дерземля Карина Олександрівна. Дивіться, зараз у нас 18:18. Знайомлю вас з вашими правами згідно 63 статті Конституції України. Особа не несе відповідальності за відмову давати пояснення проти себе.
Я в курсі, що це за стаття.
Я все одно вам напомню.
Добре, не буду перебивати вас.
Проти себе та своїх близьких осіб і згідно 268 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення маєте право надавати пояснення, докази, користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права, а також послугами перекладача, якщо вам не зрозуміла мова, якою ведеться провадження. Зрозумілі всі ваші права?
Ну, то, що ви сказали, зрозуміло все.
Якісь пояснення, клопотання наразі заявляти будете?
Да.
Будь ласка, я слухайте.
Буду заявляти клопотання.
Будь ласка, слухайте.
Хочу ознайомитись з матеріалами справи.
Зараз, дивіться, матеріали справи. Справа розглядається з приводу вчинення вами правопорушення, а саме те, що ви не пред'являєте документи на законну вимогу працівника поліції.
Зачитують права, роз'ясняють. Однак особа, учасник нашого клубу, передаю тобі також вітання, зазначає про те, що я хочу користуватися своїми правами, які визначені чітко Кодексом України про адміністративні правопорушення. Хочу ознайомитися з доказами. Працівник поліції, ми бачимо, що каже, з якими доказами. Вона навіть не розуміє, що навіть в рамках статті 126 також повинні бути докази.
А я не відмовляюсь.
Це передбачено частиною 1 статті 126. Так?
Я в курсі, да. Дело в том, що, товарищ старший лейтенант, не відмовляюсь.
Угу. Ну, от зараз ви документи пред'явили?
Я не відмовляюсь від того, щоб показати вам документи.
Ага.
Но тільки на законну вимогу.
Ну, це вже добре, це вже я вам пояснила.
Докажіть мені законність. Законність причини зупинки.
Я вам пояснила зараз з приводу того, що не пред'являєте документи, так?
І далі будемо двигатися согласно процедури.
То есть, получается, мене було зупинено по одному,
Так, звичайно.
а розглядається справа за друге, да?
За вчинення. Ну, от наразі за, звичайно.
Добре.
Ви ж документи не пред'явили.
Я не відказуюсь, відмовляюсь, точніше, пред'являти документи.
Так, ще якісь у вас пояснення, клопотання, що ви, ну, з якої матеріалу справи?
Ознайомитись з матеріалами справи. Ну, яка розглядається зараз?
З приводу непред'явлення документів. Все зафіксовано на нагрудну бодікамеру.
Ну,
Зараз я... Документи от ви показали, не показали.
товариш старший лейтенант, ви зараз відмовляєте мені в клопотанні или задовільняєте, скажіть?
Добре. Яке вам відео показати? Яке от зараз відео показати?
Ну, давайте первоначально. Причина зупинки. Доказати законність причини зупинки.
Дивіться, це зовсім інше. На вас приймаю рішення накласти стягнення у вигляді 425 гривень. Це передбачено частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ви так і не сказали, товариш старший лейтенант.
Що вам не сказала?
Ви моє клопотання задовольняєте или відмовляєте? В
Ну, це зовсім клопотання, яке не відноситься до даної справи, яку ми зараз розглядаємо.
ознайомленні.
Зовсім не відноситься до даного розгляду справи.
Ну, тоді. Ні, ну ви скажіть, ви задовільняєте моє клопотання в
Поняли? Клопотання має, по суті, розгляду справи. Так? От зараз чим це ваше клопотання взагалі відноситься?
причина зупинки?
Вам це пояснено.
Причина зупинки.
Розгляд справи відбувається за частиною 1 статті 126. А саме те, що ви не пред'являєте документи. Якщо у вас є карточка, ви можете сплатити на місці за допомогою терміналу.
Або скаржити в суді.
Зараз, звичайно, вам до цього дойду. Або, якщо ви не згодні з даним рішенням, маєте право протягом 10 днів оскаржити дану постанову.
Так і буде.
Зрозуміло? Так, зачекайте, декілька хвилин буде винесена постанова, я до вас підійду, ознайомлю.
Дякую. Дякую.
Давайте, друзі, звернемось до Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 126. Керування транспортним засобом особи, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом або не пред'явила їх для перевірки, або стосовно якої встановлено тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами. У даному випадку особа не пред'являє документи і працівник поліції проводить розгляд справи, не надає можливість скористуватися своїм правом, а саме ознайомитися з доказами і виносить постанову, зазначаючи при цьому, що обов'язково вони прийдуть до суду і будуть підтримувати законність прийнятого рішення у вигляді постанови працівника поліції. І ось рішення, друзі. Ковпаківський районний суд міста Сум. Це рішення вже набрало законної сили. На сьогоднішній день вже йде відшкодування витрат, тому можемо про це говорити. Позов винесено на нашу користь. Що цікавого, в судовому засіданні позивач вимоги адміністративного позову підтримав в повному обсязі, просив скасувати відповідну постанову, провадження у справі закрити. Тобто наш учасник клубу, позивач, він прийшов до суду. Однак відповідач участь свого представника під час розгляду справи не забезпечив. Раніше подав до суду відзив, в якому просив відмовити. Дивимось, що прийняв суд. Суд розписав багато норм, друзі, ви можете ознайомитись. Посилання на відповідне рішення я залишу в описі під цим відео. Ви можете перейти, ознайомитись. На що хотів би звернути увагу. Наданий відповідачем відеозапис містить Про те, що під час розгляду справи про адмінправопорушення позивачем було заявлено клопотання. Тобто працівники поліції надають бодік, де є відеозапис, де наш водій каже про те, що він заявляє клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, зокрема з доказами законності його, по-перше, зупинки та що він рухався автомобілем. Далі, незважаючи на відповідні моменти при спілкуванні з працівниками поліції, про те, що його право було порушено на ознайомлення з матеріалами справи. На підставі викладеного суд звернув на це увагу, вважає, є порушення статті 268 КУпАП, також інструкції працівника поліції щодо проведення розгляду справи, і на підставі викладеного, враховуючи порушення відповідачем встановленого законом порядку розгляду справи про адмінправопорушення, суд дійсно приходить до висновку про протиправність оскаржуваної постанови, що має наслідком скасування її у судовому порядку. Це такий невеличкий прецедент. Чому? Тому що якщо не надається можливість водію ознайомитися з доказами по справі, це є порушення його права. Якщо є порушення його права, то про яку законність прийнятого працівником поліції рішення ми взагалі можемо говорити? Така проблема на сьогоднішній день також виникає, коли особа, водій, вимагає від працівника поліції ознайомитись з відеодоказом, який наявний на бодікамері, а працівник поліції це зробити не може. Чому? Тому що в них нові бодікамери, які не мають відповідного екрану, і ознайомити особу вони жодним чином не можуть. Якщо особа заявила, то будьте добрі, ознайомлюйте. Чому ми мусимо переносити розгляд справи, або чому ми мусимо їхати кудись в управління патрульної поліції і ознайомлюватися? Це наше право. На місці зупинки, на місці розгляду справи ми його заявили. Якщо ви не можете забезпечити, тоді цих доказів нема. Все. Ось ми бачимо, друзі, результат. Рішення набрало законної сили. Така постанова скасована. А стосовно цих бодіків, до речі, друзі, я направив в Міністерство внутрішніх справ відповідне звернення щодо проблематики, яка є на сьогоднішній день на дорозі, щоб цю проблематику обов'язково усунули або відповіли на наше звернення і повідомили, яким чином вони будуть в подальшому усувати такі недоліки, тому що права водія порушуються. Це вже підтверджується рішеннями судів. Друзі, не забувайте, щоб мати такі знання і вміло ними користуватися, вам обов'язково знадобляться ось ці цікаві книжечки. Правила дорожнього руху, Закон України про національну поліцію, також Кодекс України про адміністративні правопорушення. Тому, друзі, не зволікайте, переходьте в описі під цим відео на наш АД-шоп і придбайте для себе корисну літературу. Маємо результат, рухаємося далі, друзі. Присилайте цікаве відео, якщо у вас є. В описі під відео буде моя пошта. Також, друзі, не забувайте долучитися до мого телеграм-каналу, там багато чого цікавого. Підписуємось на канал, пишемо коменти стосовно цього відео, що думаєте, тиснемо палець догори. Ну і всім нам обов'язково мирного неба.